Всім привіт, рибаки! Вітаю на каналі Рибацьке Щастя. Приїхав я на таке озеро. Наскільки мені відомо, воно ще дике, ще не приватизоване. Тут без човна робити нема що, тому що від берегів дуже багато очерету. І практичного доступу до води немає. Взяв я човен, буду відкривати весняний сезон риболовлі, ловлі хижака з човна. Гайда працювати, куча роботи. А ну після зими перевіримо, чи працює. Працює. Вперед. Ось, все готово. Зараз докачаю ще по 15 качків ножним насосом і буде alles gut. Рахуємо. Ну, ще чуть-чуть. 20 достатньо. Супер. Закручую. Сюди, я думаю, 15 води достатньо, тому що перший балон уже підкачав. 10 достатньо. Може навіть і забагато вже 10. Ну що, 25 качків? А, 30 качків зробив. Це байка. Корабель майже готовий. Весла кріпим. І вперед за окунями, за щукою. В цій водоймі навіть є присутній судак. Можливо, і пан судак клюне. Ніхто не може знати напевно, доки ви не спробуєте.
Кораблик вже майже на воді. Бачу, що там є два човни. Тобто два рибаки вже пробують піймати рибу. Але як у них там успіхи, не знає ніхто. Ну що, човнику? Вперед до завітної мрії. Ось я вже тут. Рибінспекція. Приготуйте квитки, садки. Кукани буду перевіряти. Ну що, колеги, хваліться. Ясно, це добре, <laughs> значить треба тут лишитися. Друзі, покльовочка. Невже?
Але хто такий? То ли щучка, то ли судачок. Щучка. Гарнюща. Якщо не зріже, то я її дотягну. Ох, красотка. Ні, вона гарно взяла. Пробив я її добре. Ох, щупарик такий піймався. Ось такий гарний щупачок. Красень. Так, розщепити тепер тебе потрібно, кралечко, щоб ти мене ще не вкусила. Ти ж така тут бешена, ух, яка ти сильна. Силікончик тобі мені віддала, дівчинко. Так, друзі. Що, друзі, цей щупачок додому. Пішов, пішов щупачок. Класно. Що з цього вийде? Не знаю, але якщо один попався, то може іще якийсь там попадеться. Друзі, завершаю я рибалочку. Час вичерпаний. Рибалочка сьогодні була, скажу вам так, непогана. Я свого човника на воду трохи пустив поплавати, поплавав, та ще й рибу піймав. Це взагалі дуже чудово. Були тут колеги по спінінгу. Вони казали, що не піймали нічого. Ну, ось так буває. А мені пощастило. Ось таке в мене сьогодні рибацьке щастя було. Піймати на дикому озері одну щучку і мати ще один ударчик. Мав я гарний ще удар, але нічого не всік.
Що, будемо, друзі, прощатися з вами. Вам дякую за підтримочку. Бажаю вам всього самого найкращого. На рибалці ми з вами зустрінемось обов'язково. Рибалив я сьогодні на фаворит Bluebird, ріст 2,51, тест 4,16. Котушечка Ryobi Ikushima 2000, шнурочок від Sunline 206, флюорокарбоновий такий поводочок сантиметрів 25 0,33 флюорокарбона. А приманочки ставив різні там, ви вже бачили. Всім до зустрічі, всім пока. Супер, мені повезло. Та й добре. На рибі був, рибу видів, що ще треба.